Нарешті я знайшла коричневий олівець, який не рижить і коштує менше, ніж середньостатистична холодна кава в Києві. І я вам зараз покажу, як він виглядає на губах. Це просто щось неймовірне. У нього дуже така ніжна текстура, дуже легко малювати. І це просто ідеальний коричневий. У нього немає ніякого рожевого або рижого якогось підтону. Просто чистий, гарний коричневий колір. По його розмірах ви можете зрозуміти, що його вистачить вам надовго, тому що це дуже грубий такий олівець. Зараз ми доповнимо його моїм улюбленим бальзамом від Ламель. Так це комбо виглядає на губах. Це олівець від Love It у нуль першому відтінку, а саме арт його дев'яносто вісімдесят дев'ять. Скріньте його. Всім цьом!